Друзі, привіт! У цьому відео я розповім вам, що потрібно зробити з трояндами, як їх потрібно обрізати, щоб отримати ще більше цвітіння приблизно десь через місяць після цієї обрізки. Розповім, як зробити це вірно, щоб не нашкодити вашому кущу. І ця обрізка підійде для кущових троянд. Ну і по-перше, давайте розберемося зі всіма випадками, тому що буває, що на стовбурі тільки одна троянда, в такому випадку дуже легко обрізати троянду. А також буває, що одна троянда вже оцвілася, а на стовбурі ще багато других троянд, які ще цвітуть. Так от, якщо ви залишаєте їх на кущу, не будете зрізати і ставити собі у вазу, то тоді підходимо і можемо просто виламати це насіння. А усі інші троянди хай далі цвітуть. Нам потрібно тільки обрати стовбур з насінням, тому що цей стовбур продовжує споживати поживні речовини на те, щоб насіння визріло. Нам же воно не потрібне, хай краще кущ витрачає свої поживні речовини на рясне цвітіння. Але якщо у нас з самого низу росте на одному стовбурі одна троянда, або вже увесь цей букет оцвівся, тому ми робимо наступне. Саму квітку можемо видалити, щоб вона зараз не розпалася і не розлетілася, щоб її потім не збирати. Потім беремо сікатор, рахуємо знизу листя, щоб на цьому стовбурі залишилося хоча б чотири листа. чотири листа мається на увазі, котрі відходять від стовбура, а не ось ці маленькі, тому що у троянди на одному листі ще п'ять маленьких листів, а нам потрібно чотири ось таких великих. Так, починаю рахувати. один, два, три і ось чотири. Беру і відрізаю. Відрізаю на один сантиметр вище, ніж сам лист. Із цієї пазухи у нас прокинеться брунька і виросте новий паросток, на якому також буде багато дуже красивих троянд. І вони вже зацвітуть у вас десь через місяць після такої обрізки. І навіть вам зараз продемонструю. Подивіться, ось цей кущ. Я десь місяць назад обрізав цю троянду, і з пазухи верхнього листа вирос паросток, ось він, і вже є троянди, які вже незабаром розцвітуть і будуть радувати мене гарним цвітінням. Як ви вже зрозуміли, вам потрібно запам'ятати при обрізанні троянди тільки декілька речей. По-перше, щоб не нашкодити троянді і вона продовжувала рости і цвісти, потрібно при обрізанні на стовбурі залишати як мінімум чотири листи. Обрізання потрібно робити на сантиметр вище від четвертого листа і рахувати знизу вверх. Обрізку всього пагона проводити, коли всі троянди оцвілись, або якщо на пагоні була лише одна троянда. Таким чином, у куща завжди буде достатньо поживних речовин, буде добре проходити фотосинтез, і таке обрізання тільки піде на користь вашим трояндам. Кущ стане більш пишним, тому що до зими він наростить багато паганів, і потім він після вірного укривання добре перезимує. А також обрізані пагани можна ставити на пророщування і розмножувати ваші троянди. Ну а головне, зараз потрібно троянди підживити. Найкраще зараз використовувати азотні добрива. Із мінеральних це карбамід, розводити потрібно одну столову ложку карбаміду на десять літрів води і під кожен кущ після поливу вилити по два літри даного підживлення. Також можна використовувати органічні добрива, про які я в цьому році вам розповідав. Наприклад, коров'як – це настій із коров'ього гнію, або куряк – це настій із куріного посліду, а також можна використовувати настій з трави. Посилання залишу в правому верхньому куточку. Обов'язково зайдіть і подивіться, як його приготувати. Це саме просте, але дуже дієве підживлення. І я буду використовувати настій із курячого посліду. В мене троянди замульчовані. Це потрібно робити, щоб краще там зберігалася волога. І при поливах вона не буде розтікатися, тому що мої троянди ростуть в глибині. І виливаю. Десь приблизно два літри. Цього буде достатньо. І таку процедуру я роблю зі всіма трояндами. Це потрібно робити по сезону, якщо ви хочете, щоб ваші троянди радували вас цвітінням увесь сезон до самих заморозків. А якщо ви будете підписані на мій канал і не будете пропускати вихід нових відео, то ви побачите, як ці рози обрізати на зиму, а також як їх правильно укривати, щоб вони не вимерзли і кожного року давали ось таке дуже рясне цвітіння. Тому, друзі, і ви швидесенько зробіть таку обрізку, не бійтеся троянди обрізати, вони вам віддячать. Кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.